Модульна архітектура, можна знімати окремо, міняти е, модулі, окремо міняти модулі там на відео, окремо міняти модулі на керування. Тобто це все один модуль, його можна там окремо докуповувати або переоснащувати. Тут е, точно так же можна, наприклад, помінялася якась там обстановка на фронті, можна поміняти, наприклад, п'ять, тут зараз п'ять і вісім, один і три, можна поміняти на, там, наприклад, там три і три, п'ять і вісім. Е, от. На вибір оснащуємо різноманітними антенами. Е, зараз тут стоять просто два, е, два хелікса і е, е, звичайний, е, звичайна яга, звичайний хвильовий канал на п'ять елементів. Можемо оснащати це все ел пі ді антенами широкополосними по бажанню. А, от, там різниці в ціні насправді е, не буде. Е, живитися може від будь-якої батарейки, від трьох ес і там до восьми, е, от, кому як хочеться. Бистросйом, е, два гвинта. Е, можна заміняти, там, умовно кажучи, на ходу антеннофідерний тракт під ваші потреби. Е, антени всі крутяться, е, повертаються, можемо оснащувати, е, ну, наприклад, на керування були запити, щоб оснастити е, це все невеличкими легкими ягами, щоб можна було збільшити дальність е, передачі. Точно так же і з відео на вибір оснащуємо там під відповідні запити все, що потрібно. Плюс, в чому, плюс, яка є перевага в тому, що ці антени крутяться, їх можна просто скласти в похідне положення. От, тобто, якщо переміщуєтесь там на якісь там позиції або ще щось. І відповідно до цього вже там якось мати якусь впевненість, що це все доїде до місця призначення. Все це крутиться в трьох вісях, всі ці підвіси, вони там ну, максимально функціональні. Так що якось так. На ваш вибір, все, що по антенам можемо замінити. Також, також можемо замінити ось це кріплення, оснастити його, скажімо так, перехідниками під будь-які популярні серії рам. Це еф ейч десять, це Apex, це там Mark чотири в різних виконаннях. Або по вашим кресленням можемо це там все дооснастити, як вам хочеться. Е, от, щоб це будуть у нас установочні е, отвори. І просто, якщо є бажання, можемо ще й зробити для того, щоб воно висіло на звичайному дроні.
Е, да, ну, коротше, основні, е, ну, тобто це ось як це все виглядає. Це основна пластина, а це сам ретранслятор з швидкоз'ємом. Швидкоз'єм у нас кріпиться зразу до е, якби основно, е, основного ретранслятора і до антен. Тобто кріпиться це все через барашки, через е, це все можна закрутити руками і, ну, будете впевнені також, що ви просто не зірвете цю різьбу. Е, вот. Основні характеристики: кріпиться на матраси тридцять, трьохсот е, та дрони е, F P V, е, там десятки, дванадцятки, тринадцятки, що у вас там є під рукою, можна закріпити е, вот, за допомогою цієї універсальної установочної пластини. Е, вот. Модульна архітектура, бистроз'єми, антенна на вибір. Е, якби